Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні справжній сімейний мінівен. Це Volkswagen Touran 2007 року випуску. В рестайлінг. Бачите, нова решітка, нові фари, і всередині трошки інший. В дуже-дуже хорошому стані. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, технічно все розкажу. Салон повністю весь розверну, покажу. По характеристикам розкажу. Ну, все-все, по історії, все-все про цей автомобіль вам розкажу, покажу. Щоб було зрозуміло, достойний цей варіант їхати його переглядати чи ні. Красивий синій такий металік колір, темно-синій. Покажу вам больні слабі місця цього автомобіля. Зразу скажу, що автомобіль жодна деталь не фарбована, ржавчини, рижиків немає. Збережений стан. Ось дивіться, пороги, да? Тут же ж завжди ржавчина, рижики, вздуття фарби. Тут все ідеально, гляньте. До речі, автомобіль заведений, працює. Ви його навіть не чуєте, як працює двигун. Ось стан. Ось стан дверей. І так по периметру. Пластик, резинки, автомобіль після мийки. Двері чітко закриваються, зазори рівні. Йдемо далі. Ззаді є фаркоп. Ну, автомобіль сімейний, тому потрібно, щоб і релінги були, і фаркоп був, і коврик хазяйський, і шторка в багажник. Все це є в комплекті.
Автомобіль особистий, сімейний мінівен, тому вся історія по ньому є. Що коли обслуговувалось, мінялось. Ця вся історія є. Біля капоту все розкажу, хто приїде. Ну ось стан по кузову. Дуже-дуже тяжко знайти Volkswagen Touran, щоб кузов був в такому стані. Навіть водійська сторона, подивіться, яка найбільше зношується, поріг, там, пластик, резинки, гляньте стан. Йдемо далі. Отут больні місця, да? Гляньте. Все нормально. Є маленький щосик. Ржавчини нічого немає. Для такого року це, мабуть, самий мінімум, що може бути. Градом автомобіль не побитий. Все рівно. Ніяких м'ятин немає. Є омивачі фар, лінзовані фари, хороше світло. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Там допуски до 110 і 120 мікрон. 91 капот. Ну, автомобіль, зразу скажу, полірувався. 80, 79, 78, 71, 79, 89. Ось больні місця, да? 79. Ось ці арки. 73, 76. Ось тут больні місця. 76, 76, 80, 80, 83, 72. Бачите, не фарбовано. 79, 72, 70, 68, 112, 81, 82. Ось тут саме-саме больне місце, права сторона, низ. Сліпа зона. 72. Нічого не фарбовано. Жодна деталь, друзі, жодна. 76, 78, 79, 82. Ось тут больні місця крилля. 82, 80, гляньте. 88, 86, 96, 85. Ще больні місця у Тауранів ось тут, де лобове скло. На криші завжди рижики, сколи і так далі. Тут нічого нема, гляньте. Ну, автомобіль з Німеччини, зрозуміло, да? Лобове скло мінялось у 2013 році. Якщо видно, троєчка. Все остальне скло по периметру рідне. Хороше тонування. Так, тепер подивимось салон. Карти. Нічого не затерте. Хороша комплектація тут. Ось стан крісла. Дуже комфортні. Висока посадка. Повністю складується переднє крісло в столик. Тут є, дивіться, такий ящик. Такий, ну, салон трансформер, мінівен справжній, тому тут дуже багато всяких ніж, ящиків і так далі. Ну, наприклад, останнє, що обслужили, комплект свічей поміняли.
Нові стоять. На цей автомобіль вони не дешево коштують. Підлокотник є, у багатьох немає. Шестиступка. Пізніше розкажу чому. Йдемо далі. До речі, у нас сонечко виглянуло. Подивіться, який колір на сонці. Симпатичний. Стан правої задньої дверки карти. Крісла. Трансформери. Окремо двигаються вперед, назад, спинка по нахилу. На далекій відстані, якщо їхати пасажирам, ззаді дуже комфортно. Вон можна так напівлежачи їхати. Це діти ваші оцінять. Оці всі столики. Ось тут є для такі ніші, там обув чи ще щось там можна хранити, бачите? Отакий автомобіль для контрабандистів. Потім, що тут ще є цікаве? Ну, ось тут дуже багато, як в літачка, да? Гляньте. Ось бачите. Такі ще є бардачки різні. Столики не теліпаються, не обломані, як у багатьох. Як нові. Ось це часто відірване, розтягнуте, як нове. Ось тут часто поломане. Діти там обламують і так далі. Гляньте, тут все ціле, все чітко. Розетка є. Йдемо далі. Величезний багажник. Автомобіль семимісний. А третій ряд складається в рівний пол. Це вже я раніше показував. Тут є така ніша. І, до речі, на третьому ряду комфортно навіть дорослим їхати. Так, йдемо далі. Ліва карта. Стан крісла. Все чисте, акуратне. Гляньте стан цього салону.
Потолок чистий. Ніякі стройматеріали, тут ніхто нічого не возив такого. Так, водійська карта. Що тут є? Всі 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підогрів дзеркал. Значить, є тут датчики світла, дощу автоматично. Це на автоматі. Круїз-контроль. Чуть-чуть потерта шкіра. Ніхто не фарбував нічого, руль так, як є. Він в хорошому, дуже хорошому стані. Якщо потрібно комусь, я легенько тут зможу вам чуть-чуть підфарбувати. Але тут немає ні дірок, нічого не витерто, просто той лак заводський трошки зліз. І це нормально. Мультируль, управління магнітолою, управління бортовим комп'ютером, круїз-контроль є. По трасі дуже класна штука. Ось стан водійського крісла. Автомобіль заведений, як я говорив. 203 тисячі пробіг, шестиступка, такий монітор з навігацією, клімат-контроль, все працює, холодом дує, перевірено, підогрів сидінь, це ваша сім'я теж оцінить, особливо дружина. Значить, дзеркало з автоматичним затемненням. Бачите, показує, що відкриті двері задні. Так і є. Все нормально. Обороти, гляньте, зафіксовані. Зараз виключу клімат. Нічого не плаває, не дергається, не троїть, все ідеально. Запалення. Заводимо. Ніяких помилок немає. Ідеально працює двигун. Зараз підемо подивимось на двигун. Да, заводська сигналізація є. Ось робота двигуна.
Нічого не мито, в робочому стані. Двигун сухий, що ззаді, що спереді, збоку, все там можна подивитися, питань ніяких нема. Хороший двигун. 1,4 TSI, 103 кВт на 140 кінських сил, шестиступка коробка. Тому ця машинка дуже динамічно їде. 9,8 секунд до сотні. Менше 10 секунд. Це раз. По розходу палива. Значить, траса 6,4, 6,2, змішаний цикл 7,4 і місто, друзі, така велика машина 9,5 літрів. Ось робота двигуна. Картерних газів нічого немає, нічого не димить. Масло не бере. Ніяких емульсій, ніяких там гарі, нічого такого немає. Все в робочому стані. І по вихлопу теж покажу. Ось робота двигуна. До речі, акумулятор поставили пару тижнів назад новий, на гарантії. Новий акумулятор. Далі, резина нова. Літня нова резина. Купувалась у 22-му році. Тобто вона один сезон, мабуть, може і не від'їздила ще одного сезону. Антена такий плавничок навігаційна. По вихлопу. Ось знизу і ось по вихлопу. Дивіться. Автомобіль. Рижиків теж нічого нема. І там знизу, вон, дивіться, глушитель вихлопна. Кому видно. Ну, я зараз покажу, що тут все нормально. Конденсат, гляньте. Конденсат. Водичка вон капає, бачите? Конденсат. Ось так виглядає автомобіль знизу. Тому, друзі, кому потрібен класний сімейний мінівен, то це ваш варіант. Дуже-дуже хороший стан, збережений стан. Є все, що потрібно для комфортної подорожі і їзди вашій сім'ї. На цьому закінчую перегляд. Автомобіль знаходиться в Києві на автомайданчику, в будь-який момент готовий до переоформлення.
Київ, окружна дорога, Зодчих 54. На цьому все. До зустрічі. Очікую вас на тест-драйв.